Снайпер поцілив мені в голову. На штаб повідомили одразу, що я загинув. Куля, коли потрапила в шию, то вона, пройшовши м'язи, всі ці артерії вони були відірвані від м'язів, але самі артерії не розірвані. І медики зібрали весь свій колектив подивитися, що так теж буває. Дуже здивувалися, що я досі живий. Так я три доби пролежав там, поки не прийшов до, до свідомості. І, в принципі, з чого, з цього, мабуть, починається моє друге народження. Перше, що я згадав, це імена батьків, але я не знав, хто я, де я, що я тут роблю. Почав повертати голову, побачив інших важкопоранених, які також лежали на ношах. Я почав поступово згадувати свою дружину, своїх друзів. Але це відбувалося дуже повільно, бо була велика втрата пам'яті, і це, ну, це так у мене проходили цілі дні, просто згадуванням людей, забуванням і, і новим згадуванням. Був наказ на збереження особового складу. Командир сказав, що ми будемо здаватися в полон.